Добрий день, шанувальники поезії, поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки продовжує знайомство з творчістю Анни Дмитрук. Ви знаєте, друзі, коли я кожен раз читаю поезію Анни Дмитрук, то я дуже захоплююсь її енергетикою, її такими простими речами, які вона пише, але дуже так, знаєте, глибоко філософськи. І чому так відбувається? Тому що вона вчитель, а вона навчає, вона пояснює, вона дає поради, вона ділиться з читачем. А читач вже обирає свої вірші на свій смак і, може, якісь поради втілює у життя. І мені дуже подобається така цитата: «На волю попросився вірш, на волю попросилось серце». І дійсно, вона на волю, так знаєте, видає оцей вірш, він захоплює всіх. І вона не один такий вірш нам дає можливість прочитати. І хочу сказати, що далі у кожного вірша своя доля. Знаєте, один вірш може стати піснею і радувати людей, а інший вірш може зізнатися у коханні. І це теж це щастя. Тому хочу сказати, що віршування – це таємниця. І саме її велич таємниця, вона є таким, знаєте, оберегом поетичного дара автора. Бажаю чудового перегляду!
На волю попросився вірш, на волю попросилось серце. Луною імпульс одіб'ється, сигналу з космосу не згірш. І те відлуння змінить день, і сіре небо стане вище. Довкола запанує тиша, предтечею нових ідей. Ця тиша – монолог душі, вірші – її тоненький натяк. Вони роздмухують багаття, яке нам хаос залишив. І той вогонь вже не тривкий, нікого більше не скалічить. Він повезе нас, як візничий, шляхом прозрінь через віки, щоб ми побачили, що світ вже був таким, як є сьогодні. Він заглядає у безодню своїх тіней вже сотні літ і бачить там криваві сни, і прокидається від крику. Жахіттям тим немає ліку у сплячці духу до весни. Весна ж приходить не до всіх, її прихід плекати треба, Хоч пролісками просто неба росте обабіч всіх доріг її одвічний дар – любов, що зцілює і гоїть рани. Весну, як мудрість філігранно, пророщує в серці з мрії знов. Тоненький місяць виринає з неба, мабуть, щоб соловейка краще чути. Усе єство буття збагнути можливо, як почнеш із себе. І все залишиться, як є, ця скибка золотава в небі, і розмаїтих днів перебіг, зозуля, що комусь кує. І все ж не буде глибини таке спокійне надвечір'я. Відкриєш ти своє сузір'я, почуєш пісню, що дзвенить не зовні десь, а прямо в серці. Це так виспівує душа. Радіє, що сюди прийшла, не тужить, що усяк ведеться. Вона мудріша, ніж ти сам. Тож іноді той наспів слухай, коли не закладає вуха сирена, дяка злидарям. Тоненький місяць пророкує з неба, що все земне піде у землю. Тож стань від неба невід'ємним, розшифрувавши серце ребус.